Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Антоненко, тринадцятий Владислав Коцюба, чотирнадцятий капітан Олександр Тищенко, п'ятнадцятий номер Борис Лук'яненко, шістнадцятий Назар Кабанчук, сімнадцятий Максим Чичеркоса і ну, одинадцятий номер Січі Данило Косман. Січ сьогодні грає у маніжках. Тут моменти проводить. Друзі, цей гол Володимир Нагребецький потужно прикладається справа.
Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that
Все ще вони лідери у своєму дивізіоні Акули. Дев'ять матчів зіграла ця команда. У другому поєдинку технічна перемога зарахована до активу підопічних Олександра Андрієва. Тут на другий вони підходять, гол і забивають. Другий м'яч колектив Юрія П'яскорського. Юрій Головко на п'ятій хвилині подвоєння. Ще й у порівнянні з акулами. Матч у запасі має колектив Максима Івашка. Тут удар. Бецький. З м'ячем залишається. Нагребецький. Кустов. Кустов повз двох проходить. Микита Кустов далі штовхає в спину. Роман Копливець. Буде жовта. Друзі, як бачимо, не тільки за фол жовта. Микита Кеп. І міняється вже з Максимом Кустовим. Атака від акули ще одна. Володимир Нагребецький. Один в один. Проти Антоненка. Є удар уже в ствір. Справляється Єткевич. Далі Кустов. Антоненко. Пасує Антоненко. Точно. Тищенко. Тищенко. Переслідує Микита Кустов. Тищенко війшов до штрафної площі. Далі проштовхується себе володіннями. Пенальті призначено у ворота Акул. Січ виконує Живага. Це пенальті. І низом, низом. Пробиваючи, він переграє Дмитра Іваненчука. Друзі, Володимир Живага. Скоротив відставання.
Романа Куплевацького. Третій. Наразі фол для підопічних Олександра Андрієва. Стартувала заключна хвилина перед перервою.
Pick up my sword, yeah, there's
Моменти! Друзі, це камбек до перерви від Січі. Піймав же зараз першим дотиком здорово м'яча Роман Куплевацький.
chaos is rising, leading the charge, I'm coming out fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
Друга п'ята хвилини. Акули розписувалися у володіння Михайла Яткевича. Класний гол забив Володимир Нагребецький на хвилині другій. Паритет встановив. І саме Романа Куплевацького зараз у нашому чаті відзначає Дмитро Возний, уболіваючи за, відповідно, номінальних гостей Січ. Пише Дмитро Возний, що Головко перевів Максиму Кустову. Перед ним Владислав Коцюба, номер дев'яносто два, з правої низу. Набиває номер шістдесят шість. Ой, друзі, даруйте, Тарас Канівець. Тарас Канівець під шістдесят шостим номером у складі Акул. Зараз забиває Січ, вона вже попереду. Володимир Живага робить дубль. двадцять шоста хвилина. І небезпечно. Поновився матч після минулої хвилинної перерви. Зрізає Максим Кустов. Максим Кустов. Куплевацький. Ще одна така Січі. Роман Куплевацький. На місці. Максим Кустов. Кеп повертає м'яча до центру. дев'яносто другому номеру. А зараз останні третини не проходить. Чичеркоза перехопля, пробиває удар, блокується, але далі обікрадає суперника. Забирає цього м'яча і Володимир Живага. Це вже хет-трик Володимира Живаги. Чистого часу, друзі. Січ четвертий гол забиває.